Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. До бабусі теж прийшла, безліч всього принесла. Груші, яблучка смачні, виноград і кавуни, і медові жовті дині, і торбинку із насінням. Помідорів, огірочків насолила повні бочки і засипала в комору буряків і моркви гору. Допоможемо бабусі урожай зібрати.
Збери до кошика овочі. Капуста, баклажан, огірок, помідор, картопля, цибуля, бурак, кабачок, солодкий перець, морква. Всі овочі зібрали. Вишня, слива та груша – це фрукт. Давай зберемо фрукти. Абрикос, яблуко, слива, персик, вишня, груша. Фрукти поклали до кошика. Капуста, помідор та цибуля – це овочі. Залишилось зібрати ягоди. Виноград, полуниця, смородина, кавун, калина, агрус, лохина, малина. Дякую, ти зібрав усі ягоди. Огірок та редиска – це овочі. Що ми збирали в кошик з цифрою один? Що ми збирали у другий кошик? Що знаходиться у третьому кошику?
Ой, лишенько, в мене ще не зібрана картопля.
Друже, давай намалюємо, як ми можемо допомогти бабусі. Зберемо картоплю у мішки. Для роботи нам потрібно ємність із водою, гуаш коричневого кольору, пензлик, шаблон мішка, серветки, штамп із картоплі. Беремо штамп і наносимо на нього фарбу. Добре притискаємо до нашого шаблону. Таким чином ми наповнюємо мішечок картоплею. Миємо пензлика і витираємо його серветкою. Зав'яжемо мішечок мотузкою. Картопля зібрана. Працювали ви немарно, урожай зібрали славний, і тепер в зимові дні буде їжа на столі.